Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді так званий огляд-ремонт ось такої міні-пилки ProCraft. Так, я хотів, в принципі, над нею трошки попрацювати, а тоді вже зробити детальний огляд, показати, що до чого, які переваги, які недоліки. Так, і вийшло так, що через два-три тижні у нас вийшов з ладу ось цей редуктор. Шестерні поз'їдало. Ось тут е, вся ця пластмаса чомусь поплавилась. Більш за все, що був е, заводський брак, не змазаний, заклинитий ось цей підшипник. Ну, зараз я розберу, все покажу. Так, для початку зараз ми знімаємо саму шину. Ось ці всі цепок. Так, далі дивимося. Ось тут у нас на зірочці стоїть штопорне кольцо. Знімаємо ось це штопорне кольцо, знімається зірочка. Потім відкручуємо ось цю наш захист. Так, і далі відкручуємо всі шурупи. Так, розкрутив, пооткручував всі шурупи. Шурупи у нас всі однакові, можна не боятися, що там тоді, коли вже збирати, можна закрутити якийсь не в той отвір. Так, зараз ми його розбираємо. І буду вже по ходу діла розказувати про недоліки. Ось перший наш недолік — це ось ця система змащування, так звана напівавтоматична. Получається, коли у нас забивається так, на шині, коли в нас забивається отвір, ось цей, яким подається мастило для змащування цепка. Получається, коли вже тут нажимаємо, наче намагаємось подати мастило на цепок, на ланцюг. Тут получається, що воно, ну, ми бачимо, що масло виходить, там отвір забитий, ми е, намагаємося змазати ланцюг, а ось тут у нас вже прослинює саме мастило. Звичайно, є варіанти подорожче, там автоматична подача, там стоїть маслонасос, ну, я думаю, там сильно ситуацію не змінює. Так, зараз, що нам потрібно? Нам треба, е, цей у нас маслонасос, він нам не пот-, е, бак для масла, він нам не потрібний. Зараз ми відкручуємо сам повністю редуктор. Так, зірочку ми тут зняли, захист я не знімав, в принципі, він нам не заважає. Тут, можливо, шурупи навіть такі самі, ну, от ложимо їх окремо, щоб тоді розуміти, скільки нам чотири штуки йде для того, щоб прикрутити повністю цей механізм.
Плюс в тому, що це, можливо, плюс, можливо, мінус, що в нас тут стоїть, ну, як пишуть у характеристиках, безщітковий двигун. Так, тут стоїть ось звичайний моторчик, який через редуктор ось такий передає крутний момент. Так, а ось я тепер показую зблизька, що сталося з нашою шестернею. Так, повилітали, фокусуйся, повилітали зуби. Ось тут у нас там, де на моторчику шестерня, тут все ок, тут зуби на місці, а тут ось ми можемо бачити, все немає. Але через що? Через що? Ось дивіться, у нас виходить, тут у нас трошки, я купив ось цю деталь, вона в нас виходить від ер ка вісімнадцять, але в принципі вона має сюди підійти. Тут немає, правда, зверху штопорного кільця. Зверху тут у нас воно є. І плюс у нас оцей хвостик тут довший. Можливо, через те, що тут підшипник трошки довший. Можливо, це плюс, коли замінимо цю деталь. Потім, чому ж так сталося? Зараз я вже зніму сам моторчик і покажу. Ось ми можемо бачити, що тут у нас підплавлена ось ця пластмаса. Якщо б у нас ця пластмаса була, в принципі, в нормальному стані, можна було б купити і замінити просто ось цю шестерню. Вони продаються комплектом з великою шестернею і з маленькою, яка міняється на моторчику. А в даному випадку тут уже ми можемо, ну, він, в принципі, я вже бачив, коли він не, даже не розібраний. Бачимо, як стоїть шестерня. Вона стоїть на, навскоси, через що покришило наші зуби. Зараз знімаю моторчик, покажу все ближче. Щоб знати моторчика, в нас тут просто ось два чорних шурупа. Так, розібрав я вже цей сам редуктор. Дивимося, у нас тут, бачите, ось цей підшипник. Що з ним? Він нагрівся, він дуже сильно нагрівся і поплавив корпус ось цей пластмасовий. Він, виходить, також, я не, за, я не помітив там якоїсь змазки. Так, а ну дивимося всередину. Він, як на мене, наче десь там якісь навіть кусочки ржавчини показуються. Так, да, є воно, він прямо аж, ну, можна бачити, він жовтий. Тобто, які я роблю висновки, більш за все, що він десь лежав або в вологому там приміщенні, заклинив підшипник, і ці два-три тижні, які я ним працював, він просто працював на заклинитому підшипнику, і що показує ось такий у нас ось тут вал. По ньому видно, що він ось отер.
Це результат якоїсь там двохтижневої роботи. Так, ну що, в принципі, що маємо, те маємо. Щас, щас просто міняємо і собираємо назад. Так, цей редуктор нам, ось ця деталь, в принципі, вона вже не потрібна. Зуби в нас тут збиті. Ось цей вал, ну таке, буде десь валятися. Зараз беремо ось цю деталь і прикручуємо сюди назад. Тут у нас виходить ось цей, ця шестерня із цією пластмасовою вставкою йде, в принципі, йшла в комплекті з усіма шурупами. На ось цих шурупах, які кріп, на яких має кріпитися е, сам моторчик, не знаю, як так, але в комплекті йшло воно з різьбою. Ось цей моторчик прикручувався ось такими шурупчиками. Ну, будемо крутити тим, чим було. Тому що я туди вже ці болтики не закручу. Так, тепер ставимо ми його назад. Ось так. Зараз прикручуємо. Так, став він на своє місце. В принципі, так, що нам треба? Нам треба оцю, оці шестерні, тут змазочки, взагалі нема ніякої. Зараз знайдемо якийсь літольчик, туди все позмазуємо. Так, ну що, змазав, запустив, ось бачимо так, наче гарненько вона ліпиться, цей літольчик до шестерні. Так, тепер повитягували всі шурупи, тому що з цієї сторони чомусь вони були покріплені. Так, ставимо це все діло тут і дивимося, ось такий болт нам чуть-чуть мішає. Це той болтик, на який кріпиться е, шина. Так, тепер ставимо його на місце. Так, з цієї сторони у нас виходить. Так, закручуємо зараз ми. Прикручуємо весь механізм. Так.
Зараз її соберу і вже потім, я думаю, покажу, як вона е, працює, ріже. В принципі, можна було купити е, ось даний, ось ця деталь, яку я купляв, редуктор із цим пластмасовою, цією пластиковою вставкою. Е, ціна її сімсот двадцять п'ять гривень. Були китайські якісь там аналоги, ну там якісь такі дуже сумнівні магазини, не схотів я з ними зв'язуватися. Е, це ось ця деталь, що я купив, вона, її ціна сімсот двадцять п'ять гривень, здається. Е, тобто, е, можна було б купити за тисячу сто, десь отакого я бачив такі варіанти, навіть за тисячу, ну не знаю там яка там якість його. Е, плюс-мінус тисячу двісті, ось така пилочка, сама тушка. Просто це, тобто без е, зарядки і без акумуляторів. Тобто ось повністю ось ця пилочка, акумулятори залишаються, йшли навіть в комплекті також дві шини, два цепка, можна було купити, в принципі, нову і не, оце з ним не, не гратися. Але все ж таки цікавість бере вгору, я її, можна було навіть її, я думаю, я особисто переконаний, що це заводський брак. Тому що якби здать було її по гарантії, на неї була гарантія, ну я не схотів з ними просто е, там возитися, тому що був досвід, я б чекав би не один місяць, поки вони зробили якусь там експертну оцінку, чому вона там зламалася. Словом, просто не схотів тратити свій час і свої нерви. Е, плюс, думаю, зроблю, замовлю деталь, зроблю і покажу, зніму відео, покажу, як воно, що й до чого. Так, зараз я його це все собираю і тоді будемо перевіряти. Так, ну що, зібрали ми її до кучі, поставив я зірочку, бачив, трошки переробляють, ставлять зірочку навпаки, для того, щоб не, не злітав цепок. Таке буває, попадає гілочка під цепок і він злітає. Ну, як було, в принципі, з заводу поставлено, так я його поставив. Так, ну ця робота мені більше, як даже більше, дуже подобається, тому що до цього, коли вийшов з ладу ось цей, ось ця шестерня, він таке стукотіло, щось грукотіло, якісь там посторонні звуки були. Так, ну тепер про пилочку, зараз покажемо, як вона працює. Е, дивіться, що стосовно ось цього по напівавтоматичного подачі мастила. Я думаю, що краще вже, ну, хоч якесь, так, щоб якась була змазка ось ланцюга, тому що якщо буде на насухо, то я не думаю, що тут буде довго працювати в нас шина, та й взагалі сам, сам ланцюг. Так, по е, акумуляторі я брав е, з двома, додатковий на чотири ампера. Е, в них в комплекті, в нього йде в комплекті там півторачка. Е, четвірки десь хватає, годинки на дві так попрацювати. Е, півторачки, ну, десь хвилин двадцять, від сили тридцять. Е, так, в комплекті в мене йшло е, дві шини. Це зараз стоїть у мене більша, більший ланцюг, е, є ще менша шина, я взагалі нею ще не користувався, і є ще менший ланцюжок. Цей ланцюг трошки вже підсівший, звичайно, я трошечки ним уже е, так попиляв. І зараз, в принципі, покажу, як вона, як вона ріже. У нас є ось така ось сантиметрів десь десять в діаметрі е, яблунька сиренька. Так, якось так справляється. І ось у нас такий граб. Ну він сухий. Він твердий, сухий. Ну, справляється, що я можу сказати. Так, ну якось так. В принципі, я різав навіть трошки товстіші. Ну, в ідеалі, звичайно, її так сильно не нагружати, тому що я думав, перед тим, як розібрав її, я думав, що я її дуже сильно нагрузив, через то в мене накрився е, сам редуктор. Ну, зараз будемо дивитися. Редуктор поміняли, все наче чудово працює. На цьому, в принципі, все. Дивіться, кому сподобалось, кому, може, допоміг, кому відео було корисне, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Кому цікава тема деревообробки, у мене є на відео багато там відео про дерев'яні вироби, також підписуємося.